У Міністерстві охорони здоров'я анонсували можливе скасування карантину через пандемію COVID-19. Точна дата скасування поки невідома, заявив голова відомства Віктор Ляшко. Зараз влада переглядає постанову Кабміну, згідно з якою в Україні діє карантин. Незабаром розпочнеться підготовка до її скасування, оскільки вона тягне за собою як протиепідемічні обмеження, так і інші дії, пов'язані з суб'єктами господарювання під час карантину. Миттєво скасувати постанову не можна через економічні чинники. Ми розглядаємо скасування всього цього, однак до цього треба підготуватися. Зараз ми оцінимо стан готовності скасування всіх карантинних обмежень. Тому ми зараз проводимо внутрішній аудит і потенційно готуємося до того, щоб вийти з офіційною позицією і сказати, що карантин буде скасовано з такого числа, уточнив міністр. Нагадаємо, 5 травня Всесвітня організація охорони здоров'я скасувала надзвичайний стан у сфері охорони здоров'я, який було введено через COVID-19. За кілька днів перед тим український уряд продовжив дію карантину через коронавірус в державі до 30 червня 2023 року.